Діана на монтажу, будь ласка, встав сюди таку, знаєш, мелодію, щоб відчувалась така нотка ери сутінок, щоб так готично, стрьомно, весело було. Вітаю! Ви на каналі Dinazavrrr! Я, коротше, якось малювала коники на серванті і помітила дуже цікаву підбірку книжок. Із тої підбірки книжок я вибрала кілька книжок, щоб зробити підбірку книжок. Оплески! Я знаю, скоро Хеллоуін, через місяць, і всі будуть пити кохве, ходити загадкові, в них будуть питати: Едвард, як довго тобі 17 років вже? І я вирішила зняти якусь готичну підбірочку книжечок, яка вам точно сподобається. Дуже неочікувано до вас повертаюся з цими книженціями. І тут спеціально я повернула сторінками до вас, щоб ви не поняли, про які книги буду говорити, але я бачу, що по першій книжці, яка саме виділяється дуже яскраво, ви вже поняли, про що ми будемо говорити. Але я не почну з цієї книги, я почну з іншої. Тож я така, яка не порадить вам почитати Стівена Кінга.
Вау!
Але книжок Стівена Кінга у мене трохи, так, знаєте, нормально навалило. Я довго думала, що порадити. І все ж таки мені впала в око дуже класна книга. Це перша книга, до якої я придумала такий собі неологізм, книжковий серіал. Я сиділа на роботі і така думаю, блін, коли я вже прийду додому і буду читати наступний розділ, буду слідкувати далі за головним героєм. Така умовна собі збірочка Стівена Кінга з романами «Переслідуваний» і «Схудлий». Хочу сказати відразу, що моя увага і ваша увага має бути саме на переслідуваному, тому що це розповідь про чоловіка, який живе у бідності, в нього є дружина, яка мусить продавати своє тіло, щоб зробити хоч якісь копійки для їх хворої дитини. І чоловік не може на це дивитися і вирішує подати свою персону на телешоу, де обіцяють багато грошей, якщо учасник буде непоміченим впродовж якогось періоду часу. Тобто на головного героя після старту шоу починається справжнє переслідування. Його може здати будь-хто, вбити будь-хто. І йому треба якось вижити в цьому дебільному світі, щоб отримати гроші. Я до останнього просто отако читала з відкритими квадратними очима, що ж буде з головним героєм. І я розуміла, що хеппі-енду тут точно можна не очікувати. Але кінець мене реально порвав на шматки, і я просто сиділа ще годину, відходила і така: oh my gosh. Ми далі від Стівена Кінга далеко не відходимо, тому що наступну книгу написав його давній фанат Але цей умовний сталкер творчості Стівена Кінга написав не менш стрьомний доробок. Мені було цікаво ознайомитися із цим героєм, яким лякають
Багатьох дітей світу.
Що ви знаєте про Бабая?
Заходи до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
В Україні всіх дітей лякають бабаями. В Америці лякають бугі-меном. Книга Річарда Чізмара «Бугімен». Неймовірна книга, яка змусила мене почитати трохи про міфічний світ різних бабайок світу. І це дуже крутий детектив. Він мега непередбачуваний. Це, до речі, друга книга в моєму житті, коли я просто реально охреніла від закінчення цієї історії, бо ти ставиш ставки на одного чувака, потім на іншого, а в кінці взагалі виявляється той чувак, на якого чи чувіха, на яку ти взагалі не думав, і ти такий, що, блін? Мені сподобалося, що автор тут додавав фотографії, щоб максимально заглибити читача в історію. Любите хорори, детективи, тоді читайте Чізмара, Бугімен, вам точно сподобається. І мене дратує, коли люди кажуть, ну, блін, в Україні якісь дивні хорори, нам не подобається. Так, звичайно, ми можемо читати українську демонологію, і це буде, ну, не гірше якогось там жахастика, але якось в букіністичній книгарні мені на голову впала одна книженця і від української письменниці Ксенії Циганчук. Вона дуже круто пише детективи, і я дуже happy, що я змогла дістати саме цю книгу «По той бік пам'яті». От знаєте, зразу якась в мене іде алюзія, аналогія з Павлюком. Не знаю, чомусь ці два автори мені якось так вони схожі. Мене найбільше затягують в українських хорорах оця звичка хапати язичництво, нашу цю нечисть, тому що вона прикольна, і люди, коли не знали, як пояснити якісь певні явища, вони зверталися до вигаданих міфічних істот і так далі. От взагалі, я люблю розповідати всім про лісовиків. А ви знаєте, якщо ви гуляєте випадково в лісі і прибігає стадо кабанчиків, зайчиків чи білочок, то це означає, що один лісовичок з одного лісу програв в карти іншому лісовичку. І отак ці зайчики, кабанчики бігають. І отак от не можна грати лісовичкам в азартні ігри. Угу. В цій книзі ви будете спостерігати за молодими людьми, які вирішили відпочити десь в якомусь класному селі, місцевості і так далі. Але, на жаль, не доїжджають, куди їм потрібно, і зупиняються через погоду в багнюці в цікавому селі під назвою Морена. А багато хто знає, що Морена – це В українській міфології означає богиня смерті, і це вже має лякати, насторожувати, але молоді люди не здаються і хочуть перечекати трохи оцю всю двіжуху в цьому селі. Ксенія Циганчук дуже цікаво поєднує нечисть з сучасністю. І також ви тепер дізнаєтеся про Бабу Ягу з іншого боку, бо ця книга називається «По той бік пам'яті». Тому спробуйте знайти її. Я думаю, що вона на OLX десь в таких є місцях, і обов'язково її прочитайте. І взагалі, ця любов до вампірчиків по-любому зародилася із чогось такого класичного, можливо, навіть суперкласики.
Welcome to my home.
Ну, звичайно, не будьте позерами. Якщо ви хочете шарити за всі відсилки про вампірів, особливо Дракули, ви маєте прочитати Стокера, одноіменний роман. І я знаю, ви вже скажете: фу, та це нуднятіно. Я багато разів це чула. І я не люблю таке, коли кажуть. Дуже давно хотіла прочитати Брема Стокера Дракулу, тому що я живу естетикою Трансильванії, граф помешкання оцього красивого такого, знаєте, графського, і там ти ходиш, такий поважний вампір, кусаєш усіх, такий вообще класний. І мене після цієї книги більше цікавила біографія Брема Стокера і, власне, чому? Чому Дракула, чому він йому сподобався? До речі, рукопис з цією ж назвою першою купив відомий бізнесмен, один із засновників компанії Microsoft. Крутий чувак, можливо, він вампірка, хто його знає. Я розумію, спочатку може бути нудно, і найбільше мене затягнула середина, де одна із головних героїнь перетворилася на вампірку, і всі хотіли замочити, і там вже всі канонічні способи пішли. Кол в серце, чесник в рота. Нормально. Вам сподобається. Моментами ви будете взагалі відкривати рота і казати «Вау!». А кінець, до речі, тут досить цікавий, тому що кінець має хеппі-енд. Відносно хеппі-енд. Тому що, наприклад, я звикла, що хорори, ну, блін, ви що, смієтеся? Немає в хорорах хеппі-ендів. Тому прочитайте суперкласику і виділуйтесь класно. Вона вважається дитячою, вона вважається базою. Вона мені дуже сподобалася, тому що автор для мене асоціюється з дитинством. Багато хто знає його роботу як «Кароліна в країні кошмарів», і здебільшого це мультфільм. Хоча по цьому є одноіменна книга, і книга набагато краще, тому що там є стрьомні теж ілюстрації, хоча ця книга дитяча. І взагалі мені так подобається поняття дитячий хорор.
Ну, це класно, але буквально сьогодні, коли я почала записувати це відео, я натрапила на інформацію, і люди почали ділитися, що Ніл Гейман вліз в скандал, його звинувачують у насильстві. І я не знаю, чи можна рекомендувати вам цю книгу. Я просто скажу кілька слів про цю книгу, тому що вона мені дуже запала до душі. Вона насправді, хоч і вважається дитячою, але вона дуже філософська. Це книга «Кладовище», така собі алюзія на книга джунглів про хлопчика Мауглі, тільки тут інший хлопчик під ім'ям Ніхто, Ніг. Вона мені дуже відгукується в багатьох моментах, і коли мені було в житті тяжко-важко, ця книга мені дозволила побороти якісь страхи, можливо, які були закладені в дитинстві. Не хочу багато про неї зараз говорити, бо скандали і так далі, тому я просто про неї сказала, а ви вже робіть висновки, як ви ставитеся до Ніла Геймана, що є Good Omens, Кароліна і так далі. Мені сумно, мені просто сумно, я надіюсь, це якось розрулять і пояснять. Ну що ж, ви були на каналі Dinazavrrr, і тут в мене багато книжок. Я думаю, що хоч якась одна книга вам запала до душі. Я буду дуже рада, якщо ви поставите цьому відео лайк, напишете мені коментар і підпишетесь на мене. Тому, якщо вам сподобався огляд і ви хочете ще якісь книжки, щоб я вам порекомендувала, дайте знати. А з вами була Діана, тому всім па-па!